Це не привид, це кільця з каштанами. На перший погляд кільця однакові, але ж вони всі різні. В них разна шинка, отей кругляшок, на якому сидить каштанчик. Ось така в полосочку. Наступна шинка отака золотиста. Ще роз'ємна шинка, бачите, теж у смужку, але вона роз'ємна. Трохи рухається, можна надіти на пальчик, можна на такий, а можна на середній пальчик. Отака трохи рябка шинка і коричнева шинка. Вони дуже гарні, красиві, а каштанчики однакові, зовсім не колючі. Кільця виконані з полімерної глини, вони не бояться падінь та води. Оскільки каштани – це символ Києва, я беру свої кільця і йду гуляти по своєму місту натхнення. Іду, тішуся своєю каблучкою. Каштанчик ловить світло, а я радуюсь. Кільце погоджується з цим написом. Голуби, а що в мене є? Ось мій Київ. Привіт-привіт, Київ! Дуже-дуже чекаємо. А ось і я йду і усім показую своє кільце. Ну що ж, місію виконано. Кільце влюбилося в Київ, а я трохи втомилась після прогулянки, але кільце не кидаю.